Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. І з вашого дозволу почну насправді з новини, яка мене вразила особисто. Якщо режисер готовий, будь ласка, покажіть нашій аудиторії, як головне управління розвідки зайшло в тил та розбило вісім рот росіян на Сумщині. Під час спецоперації розвідникам вдалося зачистити позиції окупантів та закріпитися. Загальні втрати противника – щонайменше триста тридцять чотири росіяни вбитими, ще понад п'ятсот п'ятдесят поранено. Просування окупантів зупинено, постачання провізії та боєкомплекту їхньому угрупуванню військ зірвано. Операцію проведено силами підрозділів, що входять до складу спецпідрозділу Тимура Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Олександре, мене це насправді вразило, бо, здається, це ну, суперпотужно. Але я, звісно, можу помилятися, давайте розберемося по фактах. Зайшли в тил кілька наших спецпризначенців, розбили, ну, можна сказати так, сотню окупантів вивели з ладу, знищили логістику і ще й зупинили наступ московитів. Круто же ж?
Так, круто, але їх було не кілька, це було декілька підрозділів, тобто фактично це була а, достатньо така серйозна диверсійна операція в тиловій зоні супротивника. А вони досить часто у нас, до речі, проводяться різними підрозділами, в тому числі не тільки зі складу е, ГУР України. Але е, по Сумській області ситуація була така, що необхідно було е, дуже швидко вирішувати питання з е, гальмуванням, з діями щодо гальмування просування російських військ. Хоча вони, якщо порівнювати, ну, наприклад, з тими темпами, які були в двадцять четвертому році на Харківщині, коли розпочалися в Харківщині, на Вовчанському напрямку наступальні дії білгородського угруповання, то вони значно більш повільніші були на Сумщині, аніж у порівнянні з Харківщиною. Тобто на Сумщині російське угруповання, хоча воно було кількісно і більше, воно діяло все одно менш ефективно. А тим не менш, для того, щоб нейтралізувати ефективне управління, забезпечення, а також, ну, там були і інші, я думаю, задачі у цих диверсійних груп, оскільки це не тільки перерізання логістики, це не тільки а, знищення позицій і так далі, це ще й розвідувальна діяльність з метою цілевказання для нанесення ударів, бо ми з вами неодноразово чули, як по Курській області щось постійно прилітає, і то один командир сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти відправився на концерт до Кобзона, і ще там якісь офіцери відправлялися. Тобто це все також цілевказання, яке є результатом розвідувальної діяльності, як у повітрі, так і на суходолі. Тобто на землі безпосередньо. Тому це комплексні дії, які виконувалися, і вони дійсно призвели до того, що у Росії майже повністю, от ми говоримо вісім рот, вісім рот, а вісім рот – це фактично батальйон. Батальйон був виведений з ладу, з боєздатного стану. А це серйозний вплив на подальші можливості ведення бойових дій на тому чи іншому напрямку або по окремо взятій якійсь локації, бо батальйон – це, ну, досить серйозне формування.
Пане Олександре, я, звісно, не хочу гнати коней, як казав там, вибачте, ваша тезка Олександр Усик, don't push the horses, але можемо сказати, що тепер Сумщина десь стала безпечнішою від російських окупантів?
Ні, ні, так ми сказати поки що не можемо. Частина Сумської області, вона окупована, продовжуються бої по межі траси нуль сім, продовжуються боєзіткнення в районі Юнаківки. Так, в нас в Сумській області є успіхи, безумовно. В першу чергу це пов'язано з звільненням Андріївки та Кіндратівки. А, окрім звільнення Андріївки та Кіндратівки, а, одразу в дуже складному становищі опинилися росіяни, які займають а, загальнозоологічний заказник Золотарівський. А, вони там, ну, фактично заблоковані. А, окрім всього іншого, в них погіршилась ситуація в Костянтинівці та в Олексіївці. Тобто отут в них дійсно є проблеми. Але з іншого боку, вони продовжують намагатися захопити Юнаківку, вони продовжують намагатися штурмувати а, Варачини з Біловод та з Яблунівки, і вони намагаються прорватися в Садки. Тобто це південніше від траси нуль сім. А, тому говорити поки що, що а, Сумщина стала безпечніше, ні. Окрім цього, та частина Сумщини, яка окупована, вона надає можливість росіянам здійснювати обстріли околиць самого обласного центру Суми і населених пунктів, які знаходяться поблизу від Суми. Йдеться в першу чергу про Храпівщину, про Писарівку і так далі. Тому ні, на жаль, поки зарано так говорити.
Якщо режисер готовий, будь ласка, покажіть кадри. Це наслідки ударів окупантами вже на Харківщині, зокрема по Лозовій. Лозова пережила наймасштабнішу атаку за час повномасштабного вторгнення. У результаті російського злочину є і загиблі, є і, на жаль, постраждалі. Пошкоджена критична інфраструктура, багатоповерхівки, приватний сектор, частина міста, за повідомленнями міського голови, була без світла. Ось зараз ви бачите наслідки атаки Росії по залізничному вокзалі в Лозовій, що на Харківщині. Пане Олександре, коли розбираємо цю атаку, ну, складається таке враження, я, звісно, можу помилятися, тому поясніть, це був удар росіян по а, логістиці. Навіщо запускати три десятки дронів на районний центр? Е, ну, якщо відкинемо цей фактор, що вони неадеквати і просто тероризують місцеве населення.
Ну, терор в даному випадку він був як супроводжувальний елемент, а насправді дійсно для них була задача це нанесення ударів по цьому логістичному вузлу. Лозова – це на Харківщині логістичний вузол, це перехрестя залізниць, перехрестя залі, залізничних доріг, це перехрестя трас, там проходить траса Т двадцять один двадцять один, там проходить траса Р п'ятдесят один. Тобто це дійсно такий вузол логістичний, важливий, який має відповідне значення. І залізнична станція, чому так багато було відправлено дронів камікадзе? Три десятки, тому що залізниця – це якраз такий об'єкт, який, на відміну від багатьох інших там якихось а, значення, там, наприклад, або цивільних, або енергетичних об'єктів, військових об'єктів, виробничих об'єктів, залізниця дуже швидко може відновитися. Навіть якщо пошкоджена залізнична колія під час вибуху, пожежі і так далі, її можна дуже швидко, якщо є відповідні інструментарії, інженерні підрозділи, то можна дуже швидко все це відновити, логістика знову працює. Тому, коли в дві тисячі двадцять другому році деякі російські там дуже такі розумні зет-воєнкори, вони говорили, а чого ми не б'ємо по залізницям по Україні? І був, був такий хвиля хайпу, чому цього не відбувається? Ми такі розумні, ми знаємо, що робити, чому там наш цей генераль, в Генеральному штабі Герасимов або Шойгу нічого не робить з цього приводу. Декілька разів вони почали це робити. Десь приблизно, якщо я не помиляюсь, в травні вони почали удари по нашій залізниці, по нашій інфраструктурі залізничній. А у нас були затримки по всій країні тоді з потягами, але при цьому відновлення відбувалося дуже швидко. І тому саме ось а, нанести відповідне пошкодження, а, ураження такого типу, щоб взагалі залізниця не працювала, майже неможливо, якщо тільки ти не використовуєш килимове бомбардування чи взагалі тактичну ядерну зброю. Тому вони використали елемент килимового бомбардування. Що таке тридцять шахед сто тридцять шість? Це тридцять авіаційних бомб типу ОФАБ двісті п'ятдесят. Тобто, щоб провести таке килимове бомбардування, потрібно е, два фронтових бомбардувальника Су тридцять чотири, з повним, один з повним навантаженням, другий на п'ятдесят відсотків з бомбовим навантаженням. Тому вони провели такий удар, як килимове бомбардування, щоб зупинити цей логістичний вузол.
Це пов'язано з їхньою активізацією на Харківщині, пане Коваленко, також. Тому що таке, знову ж таки, я передам, посилаюся на особистий блог старшого лейтенанта Сил оборони з позивним Алекс, який пише про те, що А по Харківській області Росія, Росі, підрозділи Сил оборони України запобігли просування противника із сторони державного кордону України в районі, в районі Гоптівки. Противник збільшив активність по всьому кордону Харківщини з Рашкою. І не зовсім зрозуміло, чи то вони мацають лінію бойового зіткнення, чи намагаються прориватися з різних ділянок і потім всюди пробувати розвивати успіх. Як ви бачите цю ситуацію?
Цілком можливо також, але саме через Лозову, треба зазначити, відбувається забезпечення, наприклад, одна з гілок залізниці йде на Слов'янськ, а інша на Покровськ, Дружківка, там Добропілля, Добропілля. Тому ось це така залізнична мережа, яка пов'язана з багатьма містами не тільки в, на Харківщині, але і на, в Донецькій області. Тому це важливий вузол. Але те, що це може бути пов'язано також із діями зараз росіян на Харківщині, ну, скажу навіть так, це загально пов'язано не особисто там з якоюсь е, ділянкою на Харківщині, якоюсь окремо взятою локацією, а взагалі з лінією боєзіткнення. Це спроба впливати на своєчасне забезпечення, матеріально-технічне забезпечення наших підрозділів майже по всій лінії боєзіткнення, особливо а, по тим районам, куди відбувається відправлення цього ем те зе а, залізницею. Знову ж таки, це е, напрямок на Покровськ, через Добропілля, там, е, через Слов'янськ, на Дружківку, на Константинівку, ну і на Харківщину також в тому числі.
Пане Олександре, то це таке килимове бомбардування логістики. Це перший такий зараз випадок масштабний? Чи вже були? І як ви прогнозуєте, чи це означає, що росіяни почнуть це масштабувати?
Вони будуть робити висновки, наскільки це вдало, взагалі вдало використовувати шахед сто тридцять шість для таких ударів. Ну, тобто руйнування є, так? Цивільна, цивільна компонента цієї інфраструктури постраждала, серйозно постраждала, цивільні постраждали, цивільні об'єкти постраждали, все це є. Тобто терор проти цивільного населення. А який профіт а, з військової точки зору? Якщо вони побачать у цьому сенс, що так, дійсно ми можемо це робити системно, виводити це, масштабувати це і виводити в якусь систему, то дійсно вони можуть розпочати це робити. Вони ж зараз займаються килимовими бомбардуваннями міст по факту. Все, що ми зараз спостерігаємо, нальоти дронів камікадзе, це якраз килимове бомбардування за загальною кількістю бойових частин, ваги бойових частин шахед сто тридцять шість. І воно відрізняється від того, що ми спостерігали в двадцять другому, в двадцять третьому, навіть в двадцять четвертому роках. Першу половину двадцять четвертого року була інша тактика використання шахед сто тридцять шість, а зараз це масовані концентровані удари саме в форматі килимового бомбардування.
Ну, бачите, пишуть монітори, що сьогодні очікуємо до п'ятсот Б П Л А, а може й більше, та тридцять реактивних вночі. Підготовка до запуску Б П Л А триває майже на всіх доступних локаціях. І тут я знову ж таки, з вашого дозволу, звернуся до особистого блогу старшого лейтенанта Сил оборони з позивним Алекс, що ми перейшли в таку фазу, коли повідомлення про можливі нічні ракетні обстріли стратегічної авіації противника чи їхніми Б П Л А майже втратили свою актуальність через те, що ми кожної ночі, а інколи навіть вдень, маємо сотні шахедів в повітряному просторі країни. В подальшому, якщо не будемо масштабувати більш дешевий засіб їх збиття, дрони-перехоплювачі або реактивні шахеди, то є ймовірність того, що росіяни будуть намагатися створити режим пові... повітряна тривога двадцять чотири години сім днів на тиждень для того, щоб загнати людей та економіку в повний колапс. Ну і вже про це також писали і The Times, що росіяни готуються запускати по тисячу шахедів щодня і роблять ставку на шахеди як вирішальну зброю для примусу України до капітуляції. Пане Олександре, в цьому контексті чи можуть, чи може така тактика росіян спрацювати? Я не говорю про кількість, бо ми вже десь з вами частково в попередніх ефірах проговорювали, скільки росіяни можуть щодня запускати, але те, що вони масштабуються, ну, ми бачимо.
Отак, це спроба морально-психологічно тиснути на суспільство, на громадян України. Це не тільки терор, це не тільки геноцид, це ще й тиск. Коли відбувається тиск на населення, коли відбувається тиск на найбільш активну частину суспільства, то намагаються таким чином змусити ну, до якихось протестних настроїв з метою прискорення миротворчих процесів. Така сама ситуація була в двадцять другому році, коли була, були удари по енергетиці, і саме блекаутом, саме відсутністю світла, тепла і так далі, вони намагалися змусити українців, щоб ми виходили на вулиці, виступали за скоріше владнання конфлікту. А якого владнання? Ну, звісно ж, тільки на умовах Російської Федерації, звісно ж, тільки на її ультиматумах. Бо зараз вони продовжують е, такий процес. Вони побачили, що за час енергетичного терору ми адаптувалися. Ми таким чином е, змінили загальну нашу е, концепцію енергозабезпечення в країні, а повністю її, ну, скажімо так, не те, щоб модернізували, а переформатували. Що такі удари по енергетиці, вони так будуть мати ефект, але не довгостроковий. Тобто не будуть два тижні без світла, три, чотири без тепла і так далі. Отак, двадцять чотири години, сорок вісім годин може якийсь район чи е, е, якась окрема як будинок, якийсь житловий комплекс бути без світла, але потім воно з'являється.
І от тут для них виникла проблема витрачати сотні мільйонів доларів, а інколи навіть мільярди, коли вони наносять такі удари, а то результат який? Мінімальний. А Шахед сто тридцять шість є вирішенням цього, але вирішенням іншого формату. Перетворити для українців на суцільний такий жах кожну ніч, а інколи навіть і день, а, постійну повітряну тривогу, особливо по великим містам. Не стільки там по невеличким населеним пунктам, хоча в залежності від того, яка мета по тому чи іншому населеному пункту, ну, по Лозовій такої кількості, як ми бачимо, не прилітало раніше.
Та, три десятки.
Це відносно тилове, тилове місто, яке невеличке місто, яке на Харківщині навіть не було окуповано. Тобто навіть під окупацію не, в двадцять другому році не потрапило. Але масований такий удар, якого раніше ніколи не було. А, такі ж самі удари були і по Тернополю, по Луцьку, а, також в цьому році. Тобто вони дійсно е, інколи починають бити там, де раніше не били, не тільки тому, що там є якийсь об'єкт, який треба знищити, а тому, що намагаються масштабувати, окрім терору о, шахедами е, і кількісно шахедами, ще й масштабувати е, паніку, е, масштабувати цей морально-психологічний тиск. І тому від нас залежатиме в подальшому, як ми будемо з цим, як ми будемо цьому протидіяти. Протидія – це не тільки засоби П П О. Тут я повністю погоджуюсь з тим, що це повинно бути, це має назву в військовій справі, це має назву мобілізаційні системи. Що таке мобілізаційні? Тобто дешеве, просте виробництві в великій кількості. Тобто мобілізаційний танк, мобілізаційна бронемашина, мобілізаційна ракета, мобілізаційний П Т Р К. Тобто те, що виробляється дуже швидко, робить свою справу і собівартість мінімальна. А нам потрібні такі засоби. На жаль, в нас їх недостатньо, в нас їх або нема, або ті, що є, їх недостатньо, і потрібно це масштабувати. Але окрім мобілізаційних систем протидії, потрібно ще й мобілізаційне мислення населення, мобілізаційне мислення суспільства, що ми повинні мобілізуватися не в форматі піти там, наприклад, виключно підписати контракт з Міністерством оборони і вступити в лави Сил оборони України. Це також, але й мобілізаційний момент нашого світогляду, адаптації нашого життя, буденності. Тут у нас вже життя четвертий рік, це життя під час повномасштабної війни, і воно кардинальним чином відбувається, відрізняється від того, що було двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. І ніколи воно вже не повернеться в двадцять третє лютого двадцять другого року.
Пане Олександре, погоджуюся з вами. Ще один нюанс. Напевно, ви У Львові вже жартують, давно не погрожували ядерною зброєю, але от Соловйов згадав про Львів і е, про Яворівський полігон і каже, що е, треба покарати львів'ян, запустити, е, випробувати ядерне озброєння по ядерському полігону, по Яворівському полігону, стерти Львів з лиця землі, тому що ми такі отут негідники, взагалі Содом і Гомора. Це, звісно, ми, е, знаєте, у Львові це вже смішки викликають. Але це була, як ви вважаєте, заява на його внутрішню аудиторію, чому згадала Росія про випробування ядерної зброї?
Безумовно, це виключно було зроблено для внутрішньої аудиторії. Бо, нагадаю, напередодні Дональд Трамп заявляв про те, що відправив до відправив дві атомні підводні човни на відповідь погроз Медведєва. Де ці два атомні підводні човни? Знає російська розвідка щось подібне про це? Ні, я впевнений, що ні, їм це невідомо. А я більш ніж впевнений, що вони знаходяться саме у Львовському морі і зараз знаходяться там на бойовому чергуванні. От, тому про це і заявляє зараз Соловйов, що треба вдарити по Львову. В принципі, все, що говорить Соловйов, це виключно на внутрішню аудиторію. Якби він намагався це робити на якусь зовнішню, якось впливати, то, мабуть, він говорив би англійською, як варіант. Але і, або його, ну, навіть перекладали б на англійську мову, там і в Твіттері десь там були ці публікації. Нам це було б якраз плюс, бо якби Дональд Трамп почув, що про нього говорить Соловйов, то він, ну, мабуть, вже б не тільки відправив атомні підводні човни до Львова, а вже й дав би наказ нанесення удару по Москві, саме з підводного стану ядерної зброї. Тому е, це виключно для внутрішнього споживача інформаційного фастфуду і для підтримки ось цього відчуття величі, що ось у нас є ядерна зброя, о, ми можемо по Яворівському полігону вдарити. Не, не, тільки не зрозуміло, чому досі не вдарили і чому взагалі досі, ну от ніхто з росіян не замислюється, а чому досі вони жодного разу не використовували навіть тактичну ядерну зброю. Якби хоча б один росіянин він замислився над цим питанням, спробував знайти на нього відповідь, ну, він би розочарувався у цій, цій своїй реваншистській недоімперії, в якій він живе.
Ви добре підмітили, що якби Трамп знав, що про нього говорить Соловйов і ця вся енд компані, то б перетворили Кремль в попіл. Тому що насправді ж Трамп відправив ці субмарини як реакцію на слова Медведєва, цього, якого ми називаємо там... Те, що не може сказати Путін, говорить під шафе Медведєв. Десь так ми собі це пояснюємо. Але поясніть, пане Олександре, що таке мораторій на розгортання ракет середньої і малої дальності? От я знову ж тут цього Медведєва Зацитую, на жаль. Заява Міністерства закордонних справ Росії про скасування мораторію на розгортання ракет середньої і малої дальності є результатом антиросійської політики країн НАТО. Це нова реальність, з якою доведеться змиритися всім нашим супротивникам. Очікуйте подальших кроків. Тобто вони скасували цей мораторій. А що він означав, ці ракети середньої і малої дальності, і чи воно взагалі працювало?
Ну, насправді, то все, всі ці мораторії, вони не діють після того, як Росія вийшла з договору по розповсюдженню ракет середньої та малої дальності, і при цьому вона вийшла, її, ну, скажімо так, її звідти випхнули, тому що вона його порушила. А починаючи з двотисячних років, Росія працювала над ракетами оперативно-тактичного призначення якраз середньої дальності. Договір, він розповсюджувався на що? На те, що країна може мати сухопутні пускові установки оперативно-тактичного призначення а малого радіусу дії, там, наприклад, це до п'ятисот кілометрів, а все, що більш п'ятисот, ні, вони не можуть. Це вже міжконтинентальна балістична зброя, тобто великого радіусу дії, це вже така зброя більш стратегічного призначення. Тому і не було таких ракет, як Першинг, наприклад. Не було ракет з дальністю сімсот, тисяча, тисяча п'ятсот кілометрів на сухоп-, на сухопутних пускових установках. Є О Т Р К «Іскандер» у Росії, ракета дев'ять М сімсот двадцять три. Її дальність п'ятсот кілометрів. У всьому світі саме О Т Р К мають а, обмеження для свого виробництва, для свого користування до п'ятисот кілометрів. Це загальне правило. Але Росія, починаючи з двотисячного року, розпочала розробку для О Т Р К «Іскандер» якраз ракети середньої дальності, більш ніж п'ятсот кілометрів. І саме вона порушила ці договір. А те, що зараз говорять, що хтось там буде щось розгортати, виходити, та воно вже давно не працює. Воно не працювало ще до дві тисячі двадцять другого року. І ось такими заявами Міністерство закордонних справ Росії намагається, ну, просто якось підтримати знову ж таки ось цю російську велич, мовляв, а нам є чим відповідати. А от ми вийшли там, більше цей мораторій для нас не діє, от ми зараз як порозгортаємо ці ракети, і що? Ну от порозгортають вони ці ракети, і що далі? Що вони зроблять? Ну, в принципі, це виключно такий інформаційний привід, і не більш того, щоб нагадати, що у них там є якісь ракети.
Е, ну та ракети вони може мають, але свої ен пе зе вони захистити ніяк не можуть, тому що після удару по Рязанському ен пе зе він працює лише на сорок вісім потуж... сорок вісім відсотків потужностей, зупинено дві установки, пише Reuters. Також другого серпня повністю, з другого серпня також повністю стоїть Новокуйбишевський завод Роснефті. Українські удар, удари українських дронів по ен пе зе призвели до рекордного зростання цін на бензин в самій Росії. Чомусь цього вони не бачать.
Просто в цьому контексті, пане Олександре, ще питання. А, а їздити на своїх «Волгах» за отримані кошти за своїх е, родичів, які загинули, чи на чому їм, що там їм видавали лади, не буде на чому?
Лила Лади Каліна.
Лади каліни, якщо нема бензину, що будуть заливати в баки? Це, звісно, моя риторична, знаєте, така ремарка емоційна, але що ви, як ви прокоментуєте ці удари по ен пе зе і чи зможе Росія якось їх захистити?
Ну, я можу прокоментувати таким чином. Ну, захистити ми вже бачимо, що вони не можуть і не зможуть, в принципі. Але є нюанс. От якраз е- та тема, яку ми розглядали хвилину тому, про ракети середньої і малої дальності. А тут ну, треба згадати про так звану російську доктрину, ядерну доктрину, згідно з якою а, навіть якщо по території Російської Федерації прилітає якийсь там а, супротивника дрон а, ударний, то це вже може стати приводом для використання ядерної зброї. А ми зараз про що говоримо? Ми говоримо про те, як Україна системно, і ми бачимо це, особливо це е, має свій прояв, починаючи з липня, коли системно майже кожної ночі або якесь підприємство військово-промислового комплексу щось прилітає, енергія, Іжевськ, Купол і так далі, е, научно-дослідницький інститут хімічний, де виробляється термобарична зброя і так далі, нафтопереробні заводи, класика. Усі ми полюбляємо нафтопереробні заводи, коли вибухають. Ну це ж айс, коли воно так вибухнуло, там пожежа.
Ну, це така, така гарне зображення, таке заспокійливе на ніч.
Так, окрім цього, аеродроми, також логістика, логістичні вузли. Все це постійно прилітає. Яка реакція у Росії? Нульова. Ми ж бачимо, що реакції згідно з їх ядерною доктриною нульова. Тому, а навіщо вона взагалі потрібна Росії? Навіщо Росії взагалі ця ядерна зброя і ці всі ракети? А щодо захисту о, засоби протиповітряної оборони зараз на території Російської Федерації ледь-ледь можуть впоратись з тим, щоб захищати Москву та Московську область потенційно від ударів з боку дозвукових цілей, якими є дрони, ударні дрони наші, які долітають, долітають до Москви і Московської області. Тим не менш, їх не всі перехоплюють, і вони інколи навіть наносять влучні удари. А що буде, якщо прилетить щось швидше, там на швидкості дев'ятсот кілометрів на годину, або взагалі щось таке балістичне надзвукове?
Ну, щось, здається, росіяни не, не дуже думають, як захистити свої голови, а хочуть набити собі кишені, підписуючи контракти і вступаючи в російську армію і таким чином воюючи проти нашої держави. Пане Олександре, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Ми завжди раді вас бачити. Нагадаю, з нами був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, спокійного вам вечора, бережіть себе, до зустрічі в наступних ефірах.
Навзаєм, на все добре.